Урок 11. Практичне заняття. Ставте дієслово у відповідній формі Льомед льомедет. Речення цаді математика. Вихана. Географія. Цаді, льомед, математика. וחנה לומדת גיאוגרפיה. גר? גרה. את? עכשיו בתל אביב? לא, אני לא בתל אביב. את גרה עכשיו בתל אביב? לא, אני לא גרה עכשיו בתל אביב. מדבר, מדברת חנה עם אימא וצדי עם אבא חנה מדברת עם אימא וצדי מדבר עם אבא רוצה, רוצה הוא Lil mot i vrit U lo Lil mot U rëtse lil mot i vrit U lo rëtse lil mot anglit Lomet Lometet A një i vrit Gam at i vritë

Ставте відповідний прийменник. Давід гар мірі Тель-Авів. Давід гар ім мірі бе теляві. У бай кібуц. Уба міків, лакі бутс. Ані роце лільмот Ізраїль. Ані роце лільмот па Ізраїль. Перекладіть речення на іврит. Урі говорить з ханою по телефону. Урій говорить з ханою по телефону. Урі медабер ім хана ба телефон. Звідки ти говориш? Із тель Міайн атамедабер. Мітелявів. Звідки дан? Він із кибуття гадот. М'яйн, дан. Гу мі мій гадот. Ти прийдеш на концерт? Ні, зараз я працюю. А та бала концерт? Льо а ні о ведах Ведахшав. Адам говорить українською. А Єлизавета говорить англійською. Адам медабер Україніт. Елізабет медаберет англіт. Як справи вдома? Або що чутно вдома. Добре. Дякую. Манішма бабайт, беседа то да. Або ж тода. То Де хана і цаді? Дома. Ейфо хана цаді? Бабайт. Чому він не вчить іврит? Ляма ульом льомет і Я вдома. Ти також вдома. Ані бабайт? Гам Gamat бабайт. Або гам ата бабайт. Він вчиться в університеті. Так. Б університа Кен. Наступному уроці нові слова. Щиро вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Будь ласка, пишіть ваші побажання. Щастить!